Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми чули Євангелія, як Ісус заходив в різні міста і проповідував Царство Боже. Царство Боже. Царство Боже – це є те, до чого ми народжені. Воно є на небесах, але воно є там, де виливається Святий Дух. Питали апостоли: покажи нам Царство Боже. Покажи нам Царство Боже. Але воно є невидиме. Воно є тоді, коли ти носиш у собі любов. І коли прийшов книжник, питається, що є найголовніше в твоїй науці, як це царство, за яке ти проповідуєш, можна здобути. І Ісус дає вказівку любові. І той каже: ти правильно це сказав. Це є найбільше, воно більше за всі закони. Закон любові. І Ісус дивиться на цього книжника і каже: ти недалеко Царства Божого. Ти недалеко, але ще не в ньому. Ти ще не в ньому. Бо Царство Боже можна шукати, а Царство Боже можна носити. І це зовсім дві різні речі. Ти можеш ходити за Ісусом, ти можеш шукати Царство Божого, очікувати Царства Божого. Але ти можеш його носити. От коли ти носиш і ти носій, носій Царства Божого, ти носиш Ісуса. І всі твердині диявола просто сокрушаються, трепече диявол перед тобою. Ти, ти носиш Ісуса, ти носиш Царство Боже. Ісус завжди в притчах говорив, що таке Царство Боже. Ісус завжди так візуалізував, робив картинки. Царство Боже, сорок притч є, близько сорока. І каже, Царство Боже. Він завжди хотів представити, а в, в притчах. То до сіяча, то до, на весільний бенкет, то різних так притч дуже багато, але до римлян апостол Павло дуже сказав виразно, чітко, що таке Царство Боже. Царство Боже – це праведність, це мир і радість у Святому Дусі. На тих трьох китах стоїть все Царство Боже. Праведність – це коли ти Сказав Христос воскрес, воістину воскрес, правдиво воскрес. Коли ти сказав, що це, що це все є твориво рук Божих, це правдиво, не піддавай сумніву, тому що це є Боже. Це правда. Пізнай правду, правда визволить тебе. Це основа основ. Коли ти є в істині, це на тому опирається Царство Боже. Коли ти мир маєш у собі. От коли ви сьогодні зайшли на службу Божу, сказано було благословенне царство, і ви ввійшли в царство, покажи нам своє царство Боже. Ви ввійшли в це царство Боже. І коли ви входите у каплицю чи до церкви, не раз жіночка каже, думки, залишіть мене на годину. Я хочу побути в Царстві Божому, я хочу побути з Ісусом. Я хочу побути. Залишіть мене тут при дверях. Я до вас повернуся. Я до вас повернуся там за годину часу. Я знов буду ті будні справи вирішувати. Але залишіть мене з Богом. Залишіть мене з Богом. І ви війшли в Царство Боже. А потім оповідається в, в літургії так дуже гарно благословенне царство, потім за мир молиться. У мирі Господеві помолімося, за мир з висот, за мир всього світу. Три в ієрархії цінностей все спадає донизу. Але мир – це основа. Ви, як коли маєте мир, це переможне закінчення війни. Ви відчуваєте радість, ви відчуваєте царство, ви відчуваєте себе захищеними. Так як дитина при батьках. Ти можеш, дитина шукає завжди свою тата, маму. Вона там має царство Боже, вона захищена, вона там має мир. Яка б вона не була, велика чи маленька, вона знає, що при батьках мир, спокій. І радість у Святому Дусі. Ти вмієш радіти, радіти у Святому Дусі. Коли ти носиш у собі Царство Боже, ти розрушуєш, диявол завжди реагує на це. Завжди. От ви приїхали до Меджугор'я навчитися не просто шукати Царство Боже, щоб Господь не сказав, ти недалеко в Царство Боже, але ти ще не в ньому. Ви ввійшли в Царство Боже. Ви відчуваєте оцей доторк Бога Отця, Бога Сина? Оту велику ауру і атмосферу любові. Меджугор'я. Ви в Царстві Божому. Кажуть, Меджугор'я – це рай, куточок на землі. Ти хочеш побачити Царство Боже? Ти його вже бачиш. Ти його вже бачиш, ти його переживаєш. Ти стаєш не просто очікував, що колись щось буде. Ти вже його переживаєш. Господь відкриває всю повноту своєї любові у цьому царстві, бо немає царства без царя. Ти зустрічаєш Ісуса, ти його не просто зустрічаєш, ти його приймаєш. Ти починаєш ним жити. Ти починаєш носити в собі Царство Боже. І ти починаєш біля себе творити атмосферу Царства Божого в своїй сім'ї, В своїх, на своїй роботі, де б ти не пішов, то благоухання Царства Божого дихає. І ніхто байдужим не залишається від Царства Божого. Будуть ті, які будуть ненавидіти, кажуть, прийшов єси нас мучити. Ти прийшов, біси починай кричати, ти прийшов нас мучити. Або, або будуть любити Царство Боже. Хотіти шукати, приймати це Царство Боже. Тут як сквозняк, ти його не бачиш, але наслідок відчуваєш, правда? То спина болить, то, е, то насморк починається, бо сквозняк. <clears throat> Ти хочеш, байдужим не залишить тебе Царство Боже. Завжди. І це як дуст для тараканів. Знаєте? Він завжди приваблює, але потім вбиває. Якщо ти маєш злих бісів, просто все виходить. Той, що шукає, перше треба очистити себе, щоб наповнити. Бо якщо ти не маєш де наповнити, ну, бо все в гріхах, вся, тут мертвота, тут мертвота. Царство Боже – це те, яке дає життя, це дає яке натхнення, одухотворення. І вся демонічна сила, яка тобою володіє, вона виходить. Завжди реагує. А знаєте, кому належить Царство Боже? Людям, які є переображені. Переображаються. Переображені. На горі Тавор переображення відбулося. І апостоли кажуть, зупинись мить, ти, ти прекрасна. Ми хочемо тут оселитися. Ми хочемо оцей час молитви пережити так довго, так пережити, пере, перемолитися у тому єднанні з Богом. Так хочемо бути в цьому. <clears throat> Коли ти є переображений, так само Ісус Христос, коли завжди в трьох випадках навіть, завжди зустрічається оцей момент, що реагує на Царство Боже, на ту атмосферу любові завжди диявол реагує, щоб викрасти, викрасти це все. І описано, що одержимості, люди, які є одержимі, на це реагують, їм це не подобається, їм це їх коробить. Вони чують Слово Боже, і вони чують атмосферу любові, вони втікають, вони нападають, оті біси. І ця одержимість завжди є після переображення. Не думайте, що якщо ви приїхали сюди, в Меджугор'є, ви набираєтеся, набираєтеся тієї е, любові, оцього миру, оцього, цієї радості, отої правди, пізнання про себе, розпізнання істини, хто я. Познайомились самі з собою. Отут, саме в Меджугор'ї. І коли ви це робите, приїжджаєте ви додому, І ви наче сіяєте, світитесь, як, як на тій горі переображення. А завжди зустрінетеся з тими, які захочуть викрасти від вас оце ваше переображення, ваше, ваше Царство Боже, яке ви здобули. Бо це завжди боротьба. За Царство Боже завжди йде боротьба. Завжди. Кожна мить за спасіння – це не то, що я вже священник, я спасений. Кожна мить – це ризик спасінням насправді. Кожна мить – це боротьба за це Царство Боже. Це боротьба за, за, за цю любов, за цю атмосферу, за цю ауру Христової любові. І дай Бог, щоб кожен з вас здобув Царство Боже. Щоб Господь сказав, ти не просто далеко, ти в ньому побув, ти в ньому погрівся, ти його впитав. Ти не став лише шукачем Царства Божого, ти став його носієм. Амінь. Слава Ісусу Христу.